Наші захисники отримують бойову техніку, яка дає можливість знешкодити ворога, але поряд із тим виникають труднощі у переміщенні боєприпасів. Тож Олександр Поворознюк вирішив передати на ЗСУ телескопічний навантажувач, який раніше використовувався у ТОВ «Агрофірма П'ятихатська», також слугував для розвантаження гуманітарної допомоги, яка надавалася нашому селищу від Словацької Республіки. Нещодавно транспорт було передано на 82-гу бригаду.
Хочу від душі подякувати за цей телескопічний навантажувач. Він дійсно дуже потрібний, буде в рази підвищувати мобільність нашого підрозділу. Від душі дякуємо Григоровичу, це дуже-дуже велика допомога.
Механік зазначає, що зв'язатися з Олександром Поворознюком було досить легко, і спільну мову знайшли швидко, адже їх об'єднує одна мета – це якнайшвидша перемога над ворогом.
Я сам з Кіровоградщини, із селища Павлиш, і сам займався на землі. І перше, що було, думка, я набрав телефон, Григорович зразу взяв трубку. І ми узгодили, я підготував папери, приїхав. <clears throat> Тобто, тим паче, Олександр Григорович величезний авторитет серед військовослужбовців.
Олександр розуміє, що цей транспорт необхідний нашим захисникам і зазначає, що це тільки початок співпраці з 82-ю бригадою.
Враховуючи те, що я говорю завжди простою мовою, то я вам скажу це попроще. Значить, дивіться, приходить натовське оружие, чи ці снаряди, вони всі запаковані. Хлопці, блядь, зубами скриготять, пасатіжами і по одному їх розгружать. Представте, а їх треба розгружати тільки ночі. Ну, понятно, щоб поменше було глаз. І оце представте, з ящиків по одному розносить, що тоді хлопці можуть робити днем? Понятно, що відсипатися. Що ми зараз робимо? Ми облегчуємо солдатам це, що зараз під'їхав, прямо під нос сняв, поставив. На позиції вивезли, приїхав, под нос сняв, з сіткою накрили, замаскирували. І їбашим їх, блядь, тільки майка взувається, юбка завертається.
Так, 100%.
Тобто це все дуже просто. Я рахую, що це тільки початок 82-ї бригаді. Я так думаю, що так як ми пікапи передавали, зараз ми будемо передавати трактора, тому що такі трактора-погрузчики, вони зараз будуть приносити, ну, 90% мобільності. А 90% мобільності – це прискорить нашу перемогу. Тому я з задоволенням передаю, розумію, що воно не нове, ми передаємо його прямо з хазяйства, яке воно було, але щоб ви знали, де що, дзвонок, я 24/7 на телефоні, чим можу, поможу, вплоть до того, що сервіс буде їхати туди.
Добре, дякую, Григоровичу.
Хай приносить тільки удачу і бистрішого, блядь, перемоги. Їбаште їх, пацани, ми вам будемо допомагати.
100%, Григорович.
Ще третій.
Ага, зараз,
Ставте печать нової почти вийшли, те, щоб ми його списали на 82-ю бригаду. Хай приносить користь.
дуже-дуже дякую, Григорович.
Віримо у перемогу нашої держави та пишаємося нашими захисниками.